Привіт. Привіт. Це хлопець. Хлопець. Хлопець хоче зготувати салат. Салат. Це салат. Хлопець хоче зготувати салат. Так. І для салату хлопцю потрібні харчі. Харчі. Капуста. Капуста. Або кріп. Кріп. Капуста. Або помідори. Помідори. Капуста, кріп, помідори. Так. Для салату ще потрібен огірок. Огірок. Це огірок, це помідор, це кріп, а це що? А це капуста. Капуста. Так. Добре. І разом це харчі. Харчі. Так. Харчі. І у хлопця є список. Є список харчів. С, П, И, С, О, К. Список. Список харчів. Х, А, Р, Ч, І, В. Харчів. Так. І ось. Хлопець. Хлопець тримає список. Тримає список харчів. Так. І хлопець має купити, має купити, хлопець має купити харчі. Харчі, так. Купити де? Де купити? Купити У крамниці. Крамниці. Це крамниця. К, Р, А, М, Н, И, Ц, Я, ця. Крамниця. Так, ось. Ось тут харчі. Харчі. Так. А це кіт. Котик. Це котик. Так. Тому хлопець іде, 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 іде до крамниці по харчі, по огірок, по огірок, по кріп. Хлопець іде по помідори, хлопець іде по капусту, по капусту до крамниці. Добре? Добре. Так, хлопець іде, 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 іде і заходить у крамницю. Так. Тепер це крамниця. Крамниця з середини. Середини. Так. Хлопець заходить, заходить, так? Заходить у крамницю. Угу. Заходить у крамницю і думає, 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 де можна взяти харчів. Так. Думає, думає і дивиться, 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 хлопець дивиться довкола, довкола, довкола. Дивиться довкола і бачить помідори, бачить помідори. Хлопець іде і бере три помідори. Три помідори.
Три помідори. Бере, бере. Так. І далі дивиться, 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 шукає, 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 шукає. Хлопець шукає огірок. Де? Де огірок? Де огірок? Огірок. Огірок тут. Тут. Це огірок. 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 Так. Хлопець шукає, шукає огірок, і бачить, бачить огірок. І хлопець бере, бере один огірок. Один цілий, цілий огірок. Один. Так. Добре. Тепер хлопцю треба капуста. Йому треба капуста. Капуста. І хлопець шукає, шукає капусту. Шукає, шукає, шукає. Ага. І дивиться, і бачить. Бачить, ось капуста. Капуста. Де капуста? <laughs> Капуста. Це ось капуста. Капуста. Так, бачить, щасливий, щасливий і хлопець. Хлопець щасливий, щасливий, що бачить капусту і бере капусту. Бере капусту. Одну цілу, цілу капусту. Так. Так, бере. І далі хлопець шукає останній харч. Останній. Останній інгредієнт. Так, це кріп. Хлопець шукає, шукає і знаходить кріп. Знаходить кріп. Бере, бере, бере кріп і йде з усіма харчами, іде куди? Іде до каси. Іде до каси. Каса.
Ось. До каси. Так. Це каса. Каса. А це касир. Це касир. Хлопець іде, іде, іде до каси. І касир оцінює вартість харчів. Так, і разом харчі коштують, скільки? 200 гривень. Гривень. Одна гривня – це українська валюта. Українська валюта – це гривня. Ось. Разом харчі коштують 200 гривень. Так. Добре? Добре. Хлопець купує харчі. Купує харчі і іде додому готувати, що? Готувати салат. Салат. Ось так. Далі буде. Подобається? Подобається? Вподобайка. Підписка, дзвіночок, поділися, Italki, Інстаграм, Тікток. Бувай!